Цієї ночі окупанти атакували Одесу різними типами ракет та ударними дронами. За даними ОВА, вісім місцевих жителів отримали поранення, їх ушпиталено. Є влучання ракет у середмістя та по промисловій будівлі. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька багатоповерхових житлових будинків та музей в історичній частині міста, що внесений до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Атакували і інфраструктуру Одеси ударними дронами типу «Шахед». На місці подій правоохоронці фіксують чергові злочини терористів. Вчора ввечері російські військові вдарили по місту Херсон. За даними Міністерства внутрішніх справ, пошкоджено чотири багатоповерхові будинки. Минулося без постраждалих. Близько третьої ночі ворог знову обстріляв місто. Пошкоджено два приватні будинки. За даними відомства, окрім цього, вночі окупанти завдали дванадцять авіаударів по селу Кринки та місту Берислав. Усього за минулу добу ворог випустив по населених пунктах Херсонщини вісімдесят сім авіабомб, найбільшу кількість за весь час. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено п'ятнадцять дронів типу «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Всього було випущено двадцять два ударних дрона та по одній керованій авіаційній ракеті Х тридцять один та Х п'ятдесят дев'ять. Також зафіксовано пуск протикорабельної ракети П вісімсот «Онікс» та балістичної ракети «Іскандер-М» з території окупованого Криму. Атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Окупанти за минулу добу безуспішно наступали на п'яти напрямках. За даними Генштабу, на фронті відбулось п'ятдесят три бойові зіткнення. Сили оборони відбили близько десяти атак противника. На Авдіївському напрямку наносять вогневе ураження по тилах противника на Херсонському напрямку та уразили три артилерійських засоби противника. Президент України Володимир Зеленський закликав партнерів, зокрема США, поставити Україні більше систем П П О. За його словами, сили оборони особливо потребують безпілотників, які можуть атакувати і збирати розвіддані. Про це він сказав в інтерв'ю ен бі сі News. Гарант зазначив, що Україна вже почала виробляти деякі безпілотники, але потрібно більше, аби захистити людей, особливо взимку. Міністерство оборони України оголосило про затвердження нової концепції щодо набору до армії, яка, зокрема, передбачає відмову від строкової служби та введення рекрутингу. Однак, зазначили у відомстві, поки триває війна, призов залишатиметься. Також, відповідно до концепції, строкову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. Мета – щоб кожен українець мав можливість захистити себе та країну.